У нас партія «Самопоміч». Що, тут жорстко? Пісочки не сильно вкатані. При тому, що дощ декілька днів був і навіть вантажівка проїжджала тут. А собачка вже нас вітає. Добре, добре. Ну, це ще більш-менш по-божески. Хтось свічку поставив вчора за мокрі піски. Тут влітку таке відбувається, що без сліз сюди не зайдеш. Точно так же не вийдеш. Прямо постійно. Ну, точніше, на протязі 2 км точно прямо. А ти колеса підкачувала, Лен? Нагадай, при зупинці тобі підспустить, ну, звісно, з твого дозволу. Ну, дарма <clears throat> ти просто виснажишся за рахунок того, що в тебе на корінцях буде стукати тобі. Потім воно на фізичному стані відіб'ється, повір. Краще менший накат, але комфортно. І їхати важко на піску, коли ти накачані колеса. Перемикайся, Віть, перемикайся. <clears throat> Тоже зараз порозпущу, бо щось важко крутиться. Трішки зусиль і ти на Олімпі. Бачиш, яка свіжилась відразу. Зліва! Ще можна і справа. Блін. Можна і справа було. Тут це не має значення, бо... Та йо-моє, які ж тут піски. Тому що ми виїжджаємо в те місце через трасу, там ось наліво зараз.
<laughs> Ай, красота-то яка! <laughs> Лін, пам'ятаєш, ти казала Віті, що йому буде спекотно в штанах. Чудово їхати хащами і усвідомлювати, що зліва від тебе траса повноцінна з усіма умовами. Уху! Хороша. Да, ну мені легше за тобою вже було їхати, я трохи протоптав. <laughs> Ну, я себе птахом, звісно, не відчуваю, але хай буде. Це я в такі критичні моменти зазвичай починаю посвистувати. Мене це заспокоює, обережно. На, чомусь доріжка ця не користується попитом. А? Ай. Кропива. <laughs> Жесть, ось заяць один, другий. Чи то косуля?
Косуля маленька.
Да, я засняв, по-моєму. <laughs> Так вони прям на те вибігли. Бачили?
Косулю.
Косуля і заяць вибігли прямо на Ваню звідсіля. І розбіглись. Жесть. Ваня, як ти бачиш доріжку? Це ж просто напрямок. Хорошо. Я тобі співчуваю, Вань. Пробить тут цей маршрут в кропиві, це треба мужність. І сталеві ноги. Я таке бачив, здається, в фільмах про В'єтнам. Там теж джунглі. Мачете не вистачає.
Релакс, take it easy. Ух-ху-ху-ху, аж боляче дивитися, як ти проїжджаєш через ці хмарки, крапиви. Прогледжується, ямка обережно. О, ди. О, доріжка трошки краще. Ясно. Да, ні. Ніхто не очікував, що вона така буде. До речі, Страва показувала її теж, що тут інколи їздить. Ще одна вишечка. Башточка. Як казав Трамп, башточка, то такі башточки в Україні гарні. А, да, нема трави взагалі, поїла щось. Ага, побігла. Ну, я так підозрюю, це державний розплідник якийсь. Пеньок. Треба закріпити. Гілляка зліва.
По асфальту не інтересно.
<laughs> Ну, да. Тут єдине, що рятує, це швидкість. Ну, зараз проти вітра важкувато. А так, да. Ні маневрувати, ні антуража лісного. Да, направо. Та тут можна ось. О, це місце з цими, з маками. Колись фоткались. Добре, що Галина не помітила. Поле з маками там такі. <laughs> Мак. Нічого собі. Поважний кіт іде. Вже не поважний. Кш-кш-кш. Класний забор. І знову пісочок.
До речі, справа від нас Рівервуд.
А, оце що заложник?
Да, той що це з басейнами, будиночки тут.
Тут класно.
Нам. Ну, бач, він такий
Ну тут ціни.
високого рівня, так би мовити.
Ціни капець.
Тут же на відкриття, по-моєму, купа зірок приїжджала. В Черкасах є ото одна ворожка, то вона днюху собі тут святкувала, приїжджала Ірина Білик її поздоровлювати. Ще там хтось.
Ми з Юлею приїхали сюди. Просто чи каву попити, чи що.
Ага.
Короче, а стоять дві машини поліції, каже, сьогодні не можна, сьогодні свадьба.
<laughs> Ясно.
Що це за свадьба? Поліція, не охрана, а поліція.
То що там далі?
Ехать можно по этой штуке.
Тоді спробуємо проїхати. Я думаю, вона завжди така буде. Це протипожежний цей ров. Як українського відповідника не знайду. От ми і на полі, тільки дороги немає. Ну, заради розваги, наче можна і поїхати, і доволі рівно тут, але зараз я поміряю, скільки кілометрів до дороги. Ні, Вань, 2 км показує до розвилочки. От. Квасолька тут і кукурудзочка, все. Тільки бери і живи. Ну, я вам скажу, доволі добре їдеться, окрім оцього <clears throat> постукування. Да, окрім вібрацій від коліс трактора. А хтось знає цю пісню про «Едем, едем, в сусіднє село»? Не здавайся, Ігор. Треба їхати.
Блін, яку не заїдеш стежку, скрізь всі сліди тракторні. Трошки вимотала вже. Проти вітру ще й доводиться їхати. Ну, іншого виходу поки ми не бачимо. Альтернативи немає. Закінчення начебто цього карнавалу. Зараз буде спокійніше. Велика перемога Альянс. Доброго дня. Та дозвольте вже проїхати, ми по полю там їхали, так що. Які питання? Ми проїдемо та і все, і не будемо більше. Нам теж не сподобалось, повірте. Мотик. Ну, їхати можна.
Ну да, якщо так.
Якщо постійно так, то нормально. Мені здається, далі буде краще.
Він просто мокрий. То я думаю, коли б воно все сухе було, то тут.
Ну, ще залежить, бач, після дощу, що проїхало. Якщо тракторець із своїм великим протектором глибоким, то він розрихлить. Якщо якась легковушка, то ідеально. Ой, яка класна наліво. Шкода нам не туди. Ну, сипуча зараза. Ні. Протектор вже забувся. Скользить.
Та навряд ми догонимо. Щоб ти розумів, в четверо це їхали, трава висока, в тебе ото попала гілячка на рівному місці. А в мене просто в траві ні з того, ні з сього. Як почне щось тарабанить, я думав, мене повиривало спиці вже. Зупиняюсь, зігнуло петуха цю кампанелу в спиці, і воно б'є. Не знаю, просто рівна доріжка, трави куча. Нічого не видно, немає нічого, але погнуло жорстко. А я щось перед тим пробував петуха порівняти, і він такий твердий, що ну взагалі unreal. А тут взяло, вигнуло. Вань, я не пам'ятаю, чи я мимо магазина прокладував. Я знаю, що він на центральній, але чи він справа, чи він зліва. А, справа, якщо це міст.
Оце дорога на мост, а там магазин.
Да, він справа. Це місце для відпочинку.
Ну так якраз там ближе туалет зачем?
Ну тут просто протерто, а там невідомо. Я бачу, там пилі, воно нормально.
Та лучше тут.
Ну, це моя, я не знаю, яка інша.
Не, вот это, да?
А,
Ты это имеешь в виду?
це у Ігорька видно. Ну, Ігорьок сам великий там.
Надо було собі теж взяти.
А ми колись в цю Медведівку теж приїхали, накупили мівіни, сиділи. Ну, цікаво, що він тут взагалі не ніяк незалежний від пристані. Рухається в сторону.
А тут уже ось випала одна штучка. Ну тут вона, бач, більш повноводна, бо тут вона впадає в Дніпро.
На такому вообще біжу.
Да. Якщо в селі є пункт видачі, це Нова пошта, Укрпошта. Считай, все, що треба, через інтернет замовив. Тут питання, звісно, до магазинів, до послуг, там лікарня якась, тобі завжди треба кудись їхати. В лікарню там один день приходиш, записався, на інший день приходиш, там приймають тебе. Ну, щось там зламалося, ти а в Черкасах майстер на квартиру прийшов, зробив тобі. Тут такого не буде. Колись вночі отут їдемо по дорозі цій, назустріч джип їде з дальнім світлом. І не вимикає взагалі, от прям. А воно ще тут вверх-вниз, вверх-вниз, і часто фари прям тобі в обличчя світять. Та, коротше, він під'їжджав уже до нас, Андрюха, на своєму ліхтарику дальнє, тоді він тільки тоді вирубив. Чи забув, чи спеціально. Ох. <laughs> Обережно, обережно заїжджайте. Ні, нормально, їдеться. Ну, дуже кайфові доріжки. Прям рівнюсінькі. Машина обережна. Машина ще одна. Бачите.
А, тут вирубка, зрозуміло, що в такому стані дорога. А скрізь вирубки одні. Хтось гроші має на рівному місці. Читай, прибутковий бізнес, не ти його садив, не ти його не вкладався, щоб воно виросло. Природа сама дала тобі. Ти тільки зібрав. У мене краще тут доріжка здесь. От тобі підйом ось, до речі. Набір висоти. Ну, все рівно 600 тут явно не буде. Ох, гарний спуск. Далі. Ялинки заважають. Раз, раз. Пісок на зв'язку. Косуля. Справа. Ё-моё. 120 точно буде. Нормально. І все. І, по-моєму, смачна ще й вода. Готуйте свою тару. Буде водокачка. Давай, хай зільється трішки, почекай, може там погана вода зразу. По центру їхати. Ідеально котиться. Ой. Зачепила, да? Не надо, не надо, ми свої. Ось тільки дітлахів. Щось роблять. Доброго дня. А що, хто ламає нам доріжки?
Жесть. Так мені здається, там зовсім малі. Так, дивіться, тут горка, можна на горку вилізти, а можна об'їхати її. Ямки такі незручні. Так, дистанцію, бо тут пісочне. Трошки підзакидана доріжка, але вона коротка. Шлагбаум зламали. Жесть. От іроди, а? Хто ж це зробив? <laughs> Прям, прям. Прямо. Еть. Заїхав. Ну, все гарне, боляче робиться, звісно. Красота. <laughs> Ну, сідниці вже всіх забиті, звісно. Ех. Машина.